Золотий пентакль, йде подарунок Бога, і саме для вас. В чому він буде, цей золотий пентакль? Ох, тут карти кажуть, що... А ну, це йому чи вам? Скажімо так, що кохання спалахне з новою силою, і це буде по справедливості. Тобто ви досягли цього, але, Боже, ви стільки всього до цього, скажімо так, зробили, щоб цей золотий пентакль до вас прийшов, я так розумію, в його обличчі. Тобто ви дуже багато чого зробили як жінка, молодець, хлопаю. Не знаю, що ще можу вам сказати, побільше б таких жінок, тому що ви по справедливості отримали.